Доброго дня, шановні учні! На сьогоднішньому уроці виробничого навчання я продемонструю вам, як розбирати та збирати патрон, трьохкулачковий патрон токарного верстату і розкажу, які можуть бути тут поломки і як їх усунути. Для початку, поки патрон встановлений на токарному верстаті, ми знімемо три кулачки. Ось вони. Один, два і три. Для цього використовується спеціальний ключ, вставляємо його в конічне зубчасте колесо. Ось їх три. Одне, друге і третє. При обертанні проти часової стрілки ми бачимо, що кулачки у нас розсовуються. Нижній потрібно притримувати, щоб він не випав. І витягуємо. Один, два і три. Тепер ключем на тринадцять відкручуємо три гвинти. Один, два і три. Беремо рожково-накидний ключ і відкручуємо. Ось викрутили один. Викручуємо другий. Також ми бачимо, що легенько викручується, можна пальцями. І викручуємо третій. І притримуємо патрон, щоб він у нас не впав. І знімаємо. Дуже легко він знімається. Тепер на робочому місці покажу, як його розібрати і зібрати. Ось ми бачимо трьохкулачковий патрон. А щоб його розібрати, беремо шліцьову викрутку і відкручуємо три цих гвинти. Один, другий І третій. Кришку можна зняти. Тут ми бачимо корпус, в якому встановлені три маленьких зубчастих конічних колеса і е, велике конічне колесо, е, з іншої сторони якого є архімедова спіраль. Е, коли ми його дістанемо, зможемо роздивитись детальніше. Для того, щоб зна- зняти е, три конічних зубчастих колеса, потрібно викрутити три ось цих маленьких гвинтів. Беремо маленьку шліцьову викрутку і викручуємо їх. Один, другий і третій гвинт. Тепер ми можемо витягти конічні зубчасті колеса. Вони досить легко повинні виходити. Тепер, притримуючи, можемо дістати велике зубчасте колесо. Воно досить плотно сидить, тому по черзі ось ми бачимо, що зубчасте колесо у нас випало. Ось ми бачимо тут конічне, конічні зуб'я зубчастого колеса, а тут архімедову спіраль, по якій ходять кулачки. Ось ми бачимо пази в кулачках, які по, по даній спіралі ходять, тим самим зводяться і розводяться. Які можуть бути поломки в трьохкулачковому патроні? Це зазвичай потрапляння сюди вологи і зубчасті кольоса Ржавіють, тим самим починають досить туго ходити. Один може потрапляти стружка, та тим самим зуби можуть зламатися. З цієї сторони часто викришується архімедова спіраль, а тим самим кулачки вже погано починають по ній ходити. Тепер будемо збирати. Збирається трьохкулачковий патрон повністю в зворотній послідовності, як ми його і розбирали. Але перед збиранням необхідно все ретельно витерти і змастити змащувальною речовиною. Як я сказав, збирається він е, трьохкулачковий патрон зворотньої послідовності. Ставиться зубчасте колесо. Потім ставимо три конічних маленьких зубчастих колеса. Необхідно, щоб вони попали в кожен свій зуб. Один, другий і третій.
Є. Тепер вкручуємо гвинти, які тримають зубчасте колесо. Ось ми бачимо, що гвинт вкручується і тим самим фіксує зубчасте колесо, щоб воно не випало. Вкручуємо. Ставимо шайбу, яка а, виконує роль а, пильника, і затискаємо її трьома гвинтами. Йдемо встановлювати на токарний верстат. Встановлюємо. Один гвинт, другий і третій.
Затискаємо ключем. Є. Тепер встановлюємо е, кулачки в патрон. Кулачки також відрізняються один від одного. Вони е, є перший, другий і третій. Інколи на них пишуть, але на цих, як ми бачимо, немає. Тому ми дивимось по черзі заходу. Ось бачимо перший зуб, другий і третій. Беремо ключ, встановлюємо кулачки. Беремо перший кулачок, встановлюємо його з нижньої сторони. Беремо другий. І третій. І кулачки повинні зійтись в центрі трьохкулачкового патрону. Дякую за увагу!